Всім привіт! Якщо у вас залишаються макарони, можна зробити з них незвичайні млинці. І сьогодні я готую їх. Готуємо.
Не понял. Змішуємо два яйця, дрібку солі, столову ложечку цукру і сто п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. По бажанню додаємо ванільний цукор. Викладаємо триста грамів відварених макаронів і гарненько все змішуємо. Млинці буду жарити на електрогрилі, змащуємо олійкою і викладаємо. Ось такі гарнюні вони виходять. Знімаємо і витираємо паперовим рушничком. Знову змащуємо олійкою. Вони виходять дуже смачні, спробуйте і ви. Подаю со сметанкою. Всім смачного!